Привіт! Сьогодні хочу поговорити з тобою про відсотки, а саме про два типи задач на знаходження числа за його відсотком і знаходження відсотка від числа. Е, давай спробуємо розв'язати це двома способами. Якщо в п'ятому класі, то це перший спосіб, в шостому дивись на другий спосіб. Отже, перша задача. У школі навчаються тисяча двісті учнів. З них чотирнадцять відсотків становлять п'ятикласники. Скільки учнів навчаються в п'ятих класах? Отже, давай подумаємо наступне. Що це за число тисяча двісті? тисяча двісті – це всі учні. Це всі учні школи. А чотирнадцять відсотків – це частинка від оцього числа тисяча двісті. І запитують, скільки учнів навчаються в п'ятих класах. Завжди став, став собі таке запитання. Ти шукаєш в задачі частинку чи усе? Ми, звичайно, шукаємо тут частинку, тому що всі учні ми знаємо тисяча двісті, а нам треба знайти учнів, які навчаються в п'ятих класах. Тобто нам має вийти число менше за оце число тисяча двісті. Тобто ми маємо зменшити число. Що ми робимо? Е, дія буде така. Потрібно тисячу двісті поділити на сто, це ми дізнаємося, скільки становить один відсоток, і помножити на чотирнадцять, тому що в нас ось число чотирнадцять відсотків. нуль, нуль скорочуємо там і там. дванадцять поділити на один – це буде дванадцять. І дванадцять помножити на чотирнадцять – це буде сто шістдесят вісім учнів. У п'ятому класі навчається сто шістдесят вісім учнів. Отже, коли ми знаходимо відсоток від числа, тобто знаходимо менше число, частинку, то ми спочатку ділимо число на сто, зменшимо його в сто раз, а потім множимо на чотирнадцять. Так, що можна робити в шостому класі? В шостому класі можна робити наступне. тисяча двісті в нас всього учнів. Ми множимо на відсоток, але відсоток перетворюємо у дріб. чотирнадцять відсотків, щоб перетворити, потрібно чотирнадцять поділити на сто. Все, чотирнадцять сотих. Дорівнює. Ми знаємо, що тисяча двісті і сто можна скоротити, шестикласники це знають. Це виходить у нас дванадцять, і дванадцять на чотирнадцять так само сто шістдесят вісім учнів. Тобто, щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на даний дріб. Да? А дріб узявся з цього відсотка. Є ще класний спосіб у шостому класі, це за допомогою пропорції. Що ми тут робимо? тисячу двісті позначаємо учнів. Це в нас сто відсотків, всі учні.
Потім е, х учнів, це наші п'ятикласники, їх у нас чотирнадцять відсотків. І потім за пропорцією ми знаходимо ось цей невідомий член. Під низом у нас буде сто, те, що навпроти, а зверху тисяча двісті помножити на чотирнадцять. Так само скорочуємо два нулі, і це буде сто шістдесят вісім учнів. Ось. Тепер давайте до іншої задачі перейдемо. Друга задача – це вже в нас, ось давайте почитаємо. Насос перекачав до басейну сорок вісім метрів кубічних води, що становить шістдесят відсотків об'єму басейну. Який об'єм басейну? От сказано, що є якийсь басейн, так? І е, насос перекачав не всю воду, а лише сорок вісім метрів кубічних, і це буде трошки більше половини, шістдесят вісім, шістдесят відсотків. І от сказано, що шістдесят відсотків – це сорок вісім метрів кубічних. Тобто в нас дана якась частинка, а нам потрібно знайти ось у цей весь об'єм басейну. Дивіться, це вже ми знаходимо число за його відсотком. Тому ми будемо зараз уже сорок вісім не ділити на сто, а ми ж хочемо збільшити число, тому будемо множити на сто і е, ділити на відсоток, на шістдесят. Рахуємо. Е, сорок вісім помножити на сто – це чотири тисячі вісімсот. Потім поділити на шістдесят, маємо право тут забрати один нулик і тут. Тепер множ, ділимо сорок вісім поділити на шість, це буде вісім, і залишився в нас один нулик. вісімдесят метрів кубічних води знаходиться у басейні. Це так роблять п'ятикласники. Пішли в шостий клас. Знову давайте перетворимо шістдесят відсотків у е, дріб. Для цього ми сорок вісім вже будемо не множити, так, на шістдесят відсотків, а ділити. Треба запам'ятати, там ми множили, тут ділимо. На шістдесят сотих. Давайте відразу нуль нуль приберемо, да, скоротимо. І порахуємо це все. сорок вісім помножити на перевернуте число, на десять шостих. Скорочуємо сорок вісім і шість, це буде вісім, вісім на десять так само дорівнює вісімдесят метрів кубічних. Ну і спосіб за допомогою пропорції також давайте спробуємо. сорок вісім метрів кубічних, це вже в нас не сто відсотків, не весь басейн, а лише шістдесят відсотків. А от ми будемо шукати сто відсотків, оце буде наше невідоме х.
Рахуємо, х дорівнює навхрест. Знизу буде в нас жити число шістдесят, а зверху сорок вісім помножити на сто. Скорочуємо так само нуль, нуль, скорочуємо сорок вісім і шість, це в нас буде вісім, вісім помножити на десять, вісімдесят метрів кубічних. От я вам показала практично три способи, як розв'язувати кожну з цих задач, а ви обирайте, який вам зручний.